Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Українські пошуківці, які полюють за римськими динаріями, знають, що більш ніж дев'яносто відсотків цих монет коштують зовсім небагато. Але є виключення. Наприклад, цей динарій викарбований на честь Салоніни Матідії, старшої сестри імператора Траяна та тещі імператора Адріана. На аверсі саме вона тут і зображена. На реверсі Пієта, римська богиня уособлення благочестя та шани до батьків. Стародавній динарій придбали за чотирнадцять з половиною тисяч гривень або ж чотириста три долара. Неймовірно, але сучасна копійка, виготовлена з банальної нержавійки, коштує дорожче старовинного срібла. А розібратися, в чому її відмінність від простих та дешевих монет, нам допоможе знавець української нумізматики Василь Бегіш.
Основні відмінності різновиду штампа аверса. Ми знаємо, що в італійському варіанті середній зуб тризуба гострий та з потовщенням в верхній частині. Листя плоскі, розміщені в різних площинах. Одиниця дати із хвостиком. У нашої монети під штамп один тридцять п'ять. Основна його відмінність. Ми бачимо правий верхній лист, він із лівої сторони та з правої сторони іде такий ступінчастий. Я обов'язково фотографію шпаргалки добавлю, щоб вам було більш зрозуміліше. Різновид штампа реверса позначається буквами А А. Основна його відмінність. Ми бачимо, що в гроні номер два ягоди мають форму прямокутного трикутника. Шрифт букв іде такий тонкий. Ягоди достатньо такого маленького розміру.
Що ж, рідкісна копійка була придбана за двадцять дві тисячі двісті двадцять три гривні або ж шістсот вісімнадцять доларів. Наступний лот, гадаю, сподобається одеситам та гостям цього чудового міста. Це емальована табличка, що вказує, де знаходиться відомий далеко за межами нашої країни легендарний привоз. Придбали цей одеський раритет за двадцять сім тисяч гривень або ж сімсот п'ятдесят доларів. Далі монета, якій майже чотири століття. Шостак, викарбуваний за правління короля польського та великого князя литовського Яна Казиміра. Виготовлений він з срібла у тисяча шістсот шістдесятому році монетним двором міста Бидгощ. Придбали шостак за двадцять дев'ять з половиною тисяч гривень або ж вісімсот двадцять доларів.
Які часи, такі герої. І автографи цих героїв завжди будуть в ціні. Минулого тижня був придбаний, здається, найдорожчий благодійний лот сайту Віоліті, всі кошти від якого підуть на потреби Збройних сил України. Це підпис, зроблений головнокомандуючим Зе Ес У Залужним на прапорі України. Придбали його за сорок одну тисячу двісті тридцять одну гривню або ж одну тисячу сто сорок шість доларів. Перенесемось на більш ніж два тисячоліття назад, в часи, коли на території України володарювали скіфи. Частина їх була кочовиками, частина хліборобами. Скіфи дуже шанували тварин, зображення яких наносили як на прикраси, так і на зброю. Скіфський меч Акінак придбали за шістдесят тисяч вісімсот гривень або ж одну тисячу шістсот дев'ятнадцять доларів. Далі підуть лише золоті монети, і першою буде солід Пульхерії, доньки імператора Аркадія, яка разом з братом Феодосієм Другим керувала східною частиною Римської імперії у чотириста чотирнадцятому — чотириста п'ятдесят третьому роках. Монетка ця дуже маленька, вага її лише біля двох грам. Солід Пульхерії придбали за шістдесят шість з половиною тисяч гривень або ж одну тисячу вісімсот сорок дев'ять доларів. Далі перенесемось ще трохи назад у четверте століття до нашої ери, в часи, коли маленька нині Македонія підкорила собі території від Середземного моря до Індійського океану. Засновником цієї держави був геніальний полководець, видатний адміністратор і політик Олександр Македонський. Ну а золотий його статер придбали за сто сорок тисяч гривень або ж одну тисячу вісімсот дев'яносто три долари. Далі знову до Риму в часи правління Костянтина Першого. Саме він переніс столицю з Риму до міста Візантій, назвавши його на свою честь Константинополь. Завдяки його жорстокості третина людства нині християни. У триста двадцять шостому році син Костянтина від першого шлюбу Крісп за наказом свого батька був схоплений і страчений. Це сталося через наклеп мачухи Кріспа Фаусти. Вона звинуватила пасенка в тому, що він намагався її зґвалтувати. Через місяць після страти сина Костянтин розкрив обман дружини, звелів замкнути її у лазні, де вона задихнулася від жару. Після цього Костянтин звернувся до жреців за прощенням, але вони одностайно відповіли, що такий злочин неможливо спокутувати. Проте знайшовся послідовник християнства, який запевнив імператора, що християнський Бог прощає навіть найтяжчі гріхи. Костянтин швиденько перевзувся і Призначив християнство національною релігією. Золотий солід Костянтина придбали за сто сорок чотири тисячі чотириста сорок чотири гривні або ж чотири тисячі шістнадцять доларів. Ну а найдорожчий лот минулого тижня – двісті п'ятдесят гривень дві тисячі двадцять першого року. Пам'ятна монета присвячена тридцятій річниці незалежності України. На лицьовій стороні тут зображено герб України, номінал та рік випуску. На зворотній – головну скульптуру монумента незалежності України, обрамлену стилізованими променями. Монета виготовлена з золота дев'ятисотої проби, вага дві тройські унції, тобто шістдесят дві цілих дві десятих грама, ну а тираж всього чотириста екземплярів. Золоті двісті п'ятдесят гривень придбали за двісті вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень, або ж сім тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!